Цьому відео я розгляну різну типологію, яку використовують до різноманітних батьків з метою їх засудити. Особисто я не підтримую засудження батьків чи матерів за їхні естетичні вподобання чи якісь певні методи виховання, які не шкодять власне дітям. Так, друзі, нам з вами цими днями взагалі не до сміху. Але я прагну вас хоча б трошечки розважити і відволікти від сумних думок. Тому швиденько донатьте за посиланням, яке я залишила в описі до відео. І починаємо. Епідемія сумних бежевих мам шириться інтернетом приблизно з 2020 року. Ви точно мали бачити ось такі акаунти. Разом зі знайомим нам сірим та бежевим інтер'єром ми спостерігаємо бежеві та дерев'яні іграшки у дітей, дитячі кімнати у пастельних тонах, одяг дітей кольору тонального крему.
Steely blue, beige, blush, greige, sage.
І, як завжди, юзери поділилися на Монтеккі та Капулетті. Одні готові загризти за те, що діти мають бачити всі кольори веселки, і бежеві, і пастельні кольори їх пригнічують, ви забираєте у дітей дитинство. У них нема ось такого оформлення дитячої кімнати.
Clowns! I hate clowns!
І це робить їх, увага, сумними, а інші готові четвертувати тих, хто намагається втручатися в особисте життя людей, якого кольору має бути їхній інтер'єр та іграшки їхніх дітей. І взагалі вони вважають, що ці кольори є не занадто стимулюючими, як інші, а отже діти розвиваються спокійно та стримано. І ви знаєте, я помітила, що майже немає людей, які би ставились до цієї теми якось нейтрально. Завжди є ті, хто підтримає або тих, або інших. Вони обирають якусь крайність. Скажімо, зверніть увагу на коментарі під моїм відео в TikTok, яке я закинула минулого літа. Там я коротко розповіла про бежевих мам. І подивіться, що тут пишуть люди. Я особисто від цього дуже крінжую, тому що це, по суті, новий спосіб шеймити матерів. Ніби їм і без цього живеться дуже легко. Повернемося до сумних бежевих мам. Чому жінки обирають такі кольори в інтер'єрі? Ця жінка говорить про свій потяг до бежевого таким чином. Я зрозуміла, що почуваюся щасливішою в нейтральних кольорах. А коли я щасливіша і більш спокійна, то я краще виконую свої батьківські обов'язки. Загалом логічно, що люди, які зростали в ось такому інтер'єрі, прагнуть мінімалізму та спокійних, неподразливих кольорів. Тут можна навести такий популярний зараз стереотип, як Millennial Grey.
В інтернеті це визначають як сумний депресивний відтінок сірого кольору, яким багато міленіалів покривають своє життя. Цей колір відображає те, як міленіали відійшли від безглуздого щастя, яке вони бачили на Cartoon Network та Nickelodeon у 90-ті, та перейшли до інфляції та депресії початку 2020-х років. Не можна не погодитися, що від меблів і постільної білизни до кольорів стін і підлоги відтінки сірого стали модними серед багатьох міленіалів у 20-х роках, адже вони відмовилися від сільського, штучного тосканського інтер'єру або постсовкового декору, ну або ж такими епічними гіпсокартоновими фігурами в інтер'єрі наших батьків. І обирають міленіали елегантну та нейтральну простоту. У такому інтер'єрі ти просто не напружуєшся. Ці кольори переважно не набридають. До речі, якщо ви міленіал, то раджу подивитися навколо і порахувати, скільки у вашому інтер'єрі та предметах побуту є сірих кольорів. Це реально теорія, яка працює. Нейтральні та бежеві кольори почали домінувати в інтер'єрі та одязі, зокрема і не без впливу відомої трендсетерки Кім Кардашіан. Все почалося з її одягу пастельних кольорів та простого крою. Згодом інші інфлюенсерки підхопили це. Скажімо, років 8 тому я дуже любила спостерігати за інфлюенсеркою Амра Олевік. Вона мені завжди нагадувала Кім у своєму стилі. Також мені дуже імпонував стиль Темі Хемброу, супер-фітнес-мами з Австралії. Щодо інтер'єру, згадаймо, як декорує свій будинок до Різдва Кім. Багато хто писав, що це не декорації, а якийсь фільм жахів. Також давайте згадаємо рукомийник на кухні у Кім і його мінімалістичний дизайн, та як вона ним флексилась. Хоча, звісно, не можна стверджувати, що лише Кім надихнула цю всю течію. Дослідниця тенденцій серед мам-інфлюенсерів Джезер Мортон написала: «Керівник компанії з управління інфлюенсерами сказав мені, що інфлюенсерів заохочують прикрашати і одягатися в нейтральний колір, адже це дозволяє спонсорованим продуктам візуально виглядати контрастно». Пародійний онлайн-аккаунт Official Sad Beige, який веде Хейлі Дерош, присвячений абсолютно нейтральній естетиці. Вона у своїх постах якраз таки висміює та пародіює сумних бежевих мам. Звичайно, є і зворотня сторона медалі сумних бежевих мам, які переходять якусь межу у своїй фанатичності. Переважно їх якраз таки і всі обсирюнькають, тому що вони не дбають про благополуччя та інтереси дитини, а лише підбирають все під свою естетику. А що не можуть підібрати, то просто перефарбовують. Скажімо, особливо зафорсеним є ось це відео. Вона купила дітям ялиночку пластмасову під Різдво. Але вона не підходить їй по кольору, тому далі що вона робить, ну ви зрозуміли.
Як мама, я скажу вам так, навіть якби я колись захотіла стати бежевою мамою, декорувати все лише в пастельних, білих тонах, айворі і так далі, у мене це просто б не вийшло, тому що завжди всі родичі, друзі дарують дитині постійно новий одяг, нові іграшки, і вони дуже часто напрочуд кольорові. Та й не забувайте, що дитина в магазині може сама собі вже все обирати приблизно з 2 років. Тому у люблячих, адекватних батьків, які приймають вибір своєї дитини та вдячні за подарунки своїм друзям, у них просто вдома не може не бути кольорового одягу та іграшок. І у ось таких інфлюенсерів, швидше всього, вони залишаються за кадром, про що навіть не підозрюють злі коментатори. На противагу таким смакам в інтер'єрі та батьківстві можна навести допаміновий декор. Він нібито виник у міленіалів та зумерів як противага мінімалістичному дизайну будинку їхніх батьків. Ну а також його причиною називають те, що у них не було в дитинстві бажаних іграшок, і тому закрадається така ідея, що сумні бежеві діти в майбутньому будуть облаштовувати свій дім подібним чином. Але я повторюся, з чого ці користувачі взагалі взяли, що ці діти є сумними? Я думаю, те, що діти є сумними, залежить точно не від інтер'єру чи кольору їхнього одягу. Скажімо, ось так виглядають діти у кольоровому інтер'єрі, але сім'ї їхні перебувають у складних життєвих обставинах. І тут точно не іграшки чи інтер'єр вирішують. Чи бачили ви аккаунт Ребі Гарді та її Gothic Baby? Вікторіанська готична естетика її інтер'єру та навіть кімнати і одягу дитини просто вражають. Інфлюенсерка навіть написала книжку «Життя готичної дитини». І цю дитину точно не назвеш сумною бежевою дитиною. А найголовніше, ви лише погляньте на секретну дитячу кімнату, сповнену кольорів. Це просто розтоплює серце, і ця сім'я є дуже класною. У своїх відео я вже розповідала про різні типажі мам – тигрові, мигдалеві, мами-менеджери, мами-крінжові інфлюенсерки. Але давайте ми розглянемо ще декілька. Crunchy moms – хрусткі матусі. Ця категорія є дуже широкою. Вона включає в себе і матерів типу хіпі, єднання з природою, і просто матерів за здоровий спосіб життя, чи матерів-веганів. Хрустка мама дотримується природнього способу життя та включає його у своє виховання дітей. Вона намагається уникати сучасної медицини, обмежує технології і їсть лише органічні продукти. Ними вона і годує дітей. Стереотипами, які притаманні цим жінкам переважно, є наступні. Вона виступає проти щеплень, вона народжує вдома, уникає використання пластику та не забруднює природу. Дітей вона навчає вдома, а не в державній школі. Це, звісно, лише набір стереотипів, який може бути частково притаманний комусь, але також є й виключення. Чому вони називаються crunchy, хрусткими?
Термін буквально відсилає нас до їхнього харчування. Це і хрусткі овочі свіжі, і гранола, яка також є хрусткою. Також дехто пояснює, що вони часто самі печуть домашній хліб, і він також є хрустким. Але давайте поглянемо правді в очі. Якщо у нас в Україні органічні продукти є дуже доступними для жінок як і в місті, так і в селі, то в США там чи в Канаді органічні продукти є надзвичайно дорогими, і не кожен може собі їх дозволити. Також crunchy mom можна ще вважати екстремістами, адже вони виступають проти медицини та щеплень для дітей, а це вже реально є шкодою для цих дітей. Але, повторюся, багато батьків та матерів сприймають цей термін лише як якась особлива політика природнього батьківства, тому не обов'язково це включатиме в себе всі стереотипи. Термін «хрустка мама» часто протиставляється терміну «шовкова мама» – «silky mom». Скажімо, якщо брати Фібі із серіалу «Друзів», то вона точно була б crunchy mom, а от Рейчел точно була б гламурною silky mom. Ну, тобто ви розумієте, так, різницю між ними приблизно. Silky mom – це термін, який позначає маму, яка практикує поблажливий для себе стиль материнства. Вона використовує переваги науки, технологій та медицини для того, щоб якомога краще виховувати свою дитину. Часто вони є працюючими. Crunchy mom переважно є stay-at-home mom, тобто домашні мами. Вони на роботу нібито не ходять. Хоча crunchy-інфлюенсерки ще як працюють і заробляють, дай Боже. У певному сенсі шовкові батьки часто позиціонують себе як руйнівники стигми, адже щодо батьків завжди є дуже багато вимог, все треба робити правильно, так, а не інакше. Так от, шовкові батьки зазначають, що немає нічого поганого в тому, щоб робити те, що подобається і підходить, власне, вашій сім'ї, і дитині від цього лише краще, тому що і батьки щасливі, і дитина задоволена. Скажімо, є така інформація, що в Туреччині жінки дуже часто добровільно обирають кесарський розтин, замість того, щоб ризикувати своїм здоров'ям та життям дитини, а просто лягають на операцію і все під контролем лікарів відбувається, і вони дуже цим задоволені. Також silky мами використовують підгузники одноразові і говорять, що в цьому немає нічого поганого. Разом з цим crunchy moms говорять, що ці підгузники – це зло, і жінка має самостійно прати це все вручну і використовувати тканинні, багаторазові підгузники. Crunchy мами сплять разом з дітьми, дитина спить разом з батьками, вона відчуває себе в комфорті та в безпеці. А от silky мами вже там з 2 тижнів життя дитини навчають дітей спати окремо, дають їм проплакатись, використовують метод спока, ну і інші методи самостійного засинання. Також суттєвою відмінністю між crunchy та silky є грудне вигодовування, хоча не завжди. Crunchy мами переважно годують дітей грудьми, до дуже пізнього віку. А от silky мами переходять на штучне вигодовування одразу, як тільки це можливо. Silky mom борються з тим, що жінок постійно засуджують. Скажімо, якщо жінка не народила природнім способом, а їй зробили операцію, кесарський розтин, то часто можна почути: "Ну так, вона ж сама не могла народити". Третій термін – scrunchy moms. Scrunchie – це ось ця така м'якенька резинка для волосся, якою ви закладаєте собі хвостик. Scrunchy moms – це матері, які є сумішю шовкової мами та хрусткої мами, адже іноді вони віддають перевагу технологіям, а іноді природі. Це такий собі гібрид. Мама-блогер Гіларі Роуз пояснює scrunchie виховання як баланс. Вона каже: "Нам подобаються гарні дерев'яні іграшки, але ми обов'язково купимо дітям і веселі пластикові. Все, що підказує вам серце як мамі, є найкращим для вашої дитини". Ще одна мама в TikTok наголошує на балансі Scrunchy Moms. Вона розповідає, що у неї були вдома не медикаментозні пологи, а закінчилися вони кесарським розтином. Також вона каже, що годує грудьми в громадських місцях і при цьому п'є колу. І нагадує батькам, що виховання – це пошук балансу. Аналізуючи ось цю всю типологію, можна стверджувати, що ідеальних якихось видів батьків, звісно річ, не існує. Всі батьки стараються для дітей дати їм все найкраще, від виховання до матеріального забезпечення, при цьому залишаючись психічно здоровим та заробляючи кошти. Батьківство – справа нелегка, і перед народженням дітей треба це усвідомити. А якщо ви ще не маєте дітей, то я вас попрошу, будь ласка, не засуджуйте батьків за якісь їхні естетичні вподобання чи стиль виховання. Звісно, якщо ви не стали свідками якихось правопорушень. Взагалі, я думаю, що нашому соціуму треба припинити навішувати на людей ярлики. Але це у світі рожевих поні, мабуть. Друзі, напишіть мені, що ви думаєте про ось таку типологію батьків. Кого з відомих українських блогерів ви могли б віднести в ці типажі? Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайк та можете підтримати мене за посиланням у описі до цього відео. Також переходьте в мій TikTok.